Тростянецька громада отримала черговий гуманітарний вантаж від небайдужих громадян Швеції.
So we were two families basically. We have three kids each. So it's a family business for us to help Ukraine.
Ми дві звичайні родини, у кожної з нас по троє дітей.
Uh, we see as this as something that is really, really important because if we don't help you, we will start helping Poland and then we try to help ourselves because the war will continue if we don't stop it now.
Тож можна сказати, що для нас це сімейна справа – допомогти вам та зробити дійсно щось важливе. Адже якщо ми не допоможемо зараз вам та не зупинимо війну, згодом доведеться допомагати в цьому Польщі. Саме тому ще з початку війни ми надсилаємо допомогу в Україну, зокрема пожежним частинам.
Um, so since the war started, we've been uh, sending aid.
Це вже третя пожежна машина, яку ми надаємо українським містам.
Uh, a lot of people in Sweden are engaged in this, and uh, this fire truck was donated by a lot of people helping to raise money so that we could buy it and uh, drive it all the way here.
Також відправимо чотирнадцять пікапів військовим, трохи їжі, павербанки та генератори. Ми розуміємо, що у вас є потреби, і ми зробимо все, що в наших силах, аби вам допомогти.
Uh, we drive uh, many thousand kilometers to come here, and we are so glad to do that, to keep the war away from Europe and hopefully end the war very soon.
Наразі багато людей у Швеції займаються пошуком необхідної допомоги. Нам також дуже приємно бути тут, і не менш приємно сьогодні зустрітись особисто з представниками влади міста.
So we are very grateful that we are received here by you. Always so nice to be here, and uh, it's very nice to meet uh, the representatives of the town. Uh, we understand you have big needs, and we will do everything in our power to help you more.
До слова, це вже друге гуманітарне надходження від шведської організації. Цього разу волонтери за власні кошти придбали автомобіль для пожежної частини Білківського старостинського округу.
This is Alva. She is one of the drivers who has been driving the fire truck all the way from Sweden to Ukraine.
Знайомтесь, це Альва, їй лише двадцять два роки, але вона вже досвідчений водій і особисто керувала цим автомобілем зі Швеції до України.
She's twenty-two years old and she's doing this uh, away from her work, the same with everyone else. This is our location.
Альва говорить, що пожежна машина має досить гарний стан, і їй вдалося керувати ним без жодних проблем.
Uh, and uh, Alva, hur känns det att köra bilen hit till Troskan?
Їй дуже приємно залишати його вам, аби ви могли швидко та якісно реагувати у разі надзвичайної ситуації.
She's saying that even though that this car is old, it uh, feels fine to drive it. It's, it's been no problem driving it here, and it feels good to be able to leave it to you. Skulle du säga att det är att köra brandbilen?
Alltså hur är det att köra ner?
Ja, det är inget problem, säger du.
No problem.
<laughs>
It's, <laughs> it's going good.
Зараз ми говоримо про відновлення нашої громади. І відновлення громади, воно передбачає в собі відновлення різних об'єктів, ремонт їх, від, від, від пошкоджень, від пожеж, а в тому числі забезпечення комунальною технікою. І сьогодні ви бачите приклад допомоги наших шведських друзів, які вже не перший раз приїжджають до нас в Тростянець. І сьогодні вони з такою чудовою машиною марки Volvo, яка пристосована для пожежогасіння. Пам'ятаємо, що було під час війни. Згоріло дуже багато об'єктів, і не завжди можна було вчасно виїхати і погасити, а це чиєсь життя, це чиєсь майно. І сьогодні найголовніше забезпечити в кожній нашій громаді, мається на увазі в селі на, на нашій громади, де не було техніки, де не було пожежних команд, або де застаріла техніка сучасною технікою для майбутнього пожежогасіння. І ця машина поїде у нас в Білку, вона буде там допомагати тушити пожежі. Там буде сформований пожежний Пожежна команда, поки що з волонтерів, потім подумаємо, як це все облаштувати. І це, ця техніка буде допомагати гасити пожежі, чи то в лісі, чи то будівель, не дай Бог, якщо вони будуть траплятися. І таким чином ми сьогодні крок за кроком відбудовуємо нашу громаду, крок за кроком покращуємо технічні можливості, бо без техніки, без інструментів дуже важко щось робити. Тому от сьогодні разом зі мною сільський староста Більчанського старостинського округу, куди входить і Микитівка, і Вишневе, і Олексина. Я гадаю, що ця машина добре послужить для нашої Тростянецької громади. І разом з нашим державним підрозділом ми будемо комунікувати, щоб друг другу допомагати в тушіннях пожеж по іншим територіям, якщо це буде, якщо це буде потрібно.
До цього часу завжди мешканці до мене зверталися з таким питанням, коли в нас буде пожежна машина, пожежна, пожежна бригада. Ось наступив цей момент, я думаю, що в подальшому у нас все буде добре. Будемо комплектувати пожежну бригаду, будемо забезпечимо її пожарну машину і дякуємо е, нашій владі, міському голові, що дійсно, дійсно, скільки разів я е, просив, щоб він нам надав якогось нового <laughs> образця пожежну машину. Я думаю, все, все буде нас, у нас буде добре.
До речі, сам автомобіль був наповнений доволі необхідними речами для різних верств населення громади. Шведські партнери привезли свічки, плівку, аптечки, дитячі речі та іграшки, більшість з яких виготовлені власноруч небайдужими людьми та волонтерами. І головне – сто компактних пічок-буржуйок. За словами представників організації, вони особисто розробляли креслення та модель виробів і виготовляли їх з допомогою представників місцевого бізнесу у Швеції. Тож дані вироби стануть у нагоді як мешканцям громади, так і військовим. У свою чергу голова громади Юрій Бова подякував від усіх мешканців громади за таку важливу та потужну підтримку шведським партнерам, адже лише об'єднавшись з усім цивілізованим світом, можна подолати та викоренити російське зло з українських земель. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.